Я у Македонії. Всього в 17 кілометрах на північний захід від міста Скоп'є. А це каньйон Матка. Я пливу цим мальовничим каньйоном і наповнююсь неймовірними емоціями. Мені подобаються такі місця, хоча вони створені не природою, а штучно, тому що цей каньйон утворився внаслідок будівництва гідроелектростанції, але краса тут неймовірна. Однією із пам'яток каньйону Матка є близько 10 печер різної довжини. Деякі з них видно тільки з борту прогулянкових човнів, які курсують по озеру аналогічно нашому. А ми пливемо до найвідомішої печери, яка називається Врело.